Підготовка пацієнта до збирання калу на яйця гельмінтів.
Показання: підозра на гельмінтоз. Мета: виявлення гельмінтів. Протипоказання: нема. Ускладнення: не зареєстровано. Проблеми пацієнта: необґрунтована відмова від дослідження. Закрепи.
Добрий день, Наталія Георгіївна.
Добрий день.
Будь ласка, підійдіть через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення: одноразова ємкість для збору калу або чиста суха скляна банка з кришкою, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Наталія Георгіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на яйця гельмінтів.
Гаразд.
Для цього вам необхідно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Будь ласка, прослідкуйте за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після акту дефекації вам необхідно взяти ємкість з вашим прізвищем на етикетці, шпателем набрати 30-50 грамів калу з декількох ділянок, помістити в ємкість, ємкість закрити кришкою, залишити в санітарній кімнаті та негайно повідомити мені, тому що кал треба доставити в лабораторію в теплому вигляді. І таким чином вам необхідно збирати кал протягом 3 днів. Вам все зрозуміло?
Так, мені все зрозуміло.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на яйця гельмінтів?
Мені потрібно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів, прослідкувати, щоб сюди не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після дефекації мені треба взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, шпателем набрати 30-50 грамів калу з декількох ділянок і помістити в ємкість, закрити кришечкою, залишити в санітарній кімнаті і негайно повідомити вас, бо кал треба доставляти в лабораторію в теплому вигляді. І так мені потрібно збирати кал протягом 3 днів.
Ви все чудово запам'ятали? Кал будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Обстеження проводять до початку лікування антигельмінтними препаратами. Якщо лікування вже почалося, в лабораторію відправляють всю порцію калу. Для отримання перевіреного результату кал досліджують троєкратно протягом 3 днів.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому я її поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу та закриваю кришку. Направлення поміщаю в поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Так, ти не, тут не починаю, то буде зараз. Брати кал на яйця гельмінтів.
Хорошо, добре.
30-50 грамів калу з декількох ділянок.
Оце тире, оце зачем це тире? Що, нема других слов?
Немає.
Чого?
Наталія Георгіївна. Наталія Георгіївна. Таке сложне отчество.
Наташ.
Наталія. Набрати 30. Це я вже туплю 3. Знову ти ваше тире.
Судно? Оце.
Оце. Вам необхідно зібрати яйця.
<laughs>